Вітаю всіх на своєму каналі. Тепла в нас сонячна погода. Ще такої погоди в січні не пам'ятаю. І ось я вирішила трохи зайнятися своїм квітником. Зараз є багато часу, ще з розсадою не дуже поспішаю, а з квітами можна трошки попрацювати, відвести душу. В грудні отримала замовлення рослин від бережнюків і зелених янголів. Рослинки в горшечках зберігала в холодній неопалюваній теплиці. А тепер бачу, що є можливість їх посадити. Спланувала собі квітник, на якому хочу поєднати вічно-зелені рослини з хвойними і з листопадевими. Дуже мені подобаються вічно-зелені листяні рослини. І от саме декілька з них я якраз саме буду садити на своїй клумбочці. На передньому плані висаджую кущ нандіну. Дуже він мені подобається, саме восени і взимку листя насиченого червоного кольору, весною бурого відтінку, а потім поступово стає зеленішим. Та ще цей кущ цікавий тим, що він цвіте в червні. Рослина полюбляє сонячну ділянку, а можна й посадити на півтіні, проте в сонячній ділянці буде листя набагато яскравішим. Росте у висоту до два з половиною метри і метр ширину, проте його можна прекрасно формувати. Кущ потребує навесні обрізки, і можна його таким саме на клумбі створити, яким бажає кожен садівник його бачити. Біля нандіни висаджую латінелу, багаторічну ґрунтопокривну рослинку. Вона виростає всього-навсього десять сантиметрів у висоту і завдяки своєму щільному килимкові буде витісняти бур'яни. Виглядає досить екзотично завдяки мініатюрним листочкам, та ще й цвіте непомітними жовтенькими квіточками. Ця рослинка теж любить сонячну ділянку і може рости в напівтіні. Полюбляє вологу, але не любить застою води. Цікаво має виглядати така рослинка, як пухироплідник, яка саме на весну покривається червонувато-оранжевим листям, а далі листячко змінює свій відтінок на пурпуровий. Два рази за сезон вона цвіте, утворюються рожево-червоні плоди, які прекрасно зберігаються до весни. Рослина полюбляє теж і сонячну ділянку, і напівтінь. І ще що цікаво, що вона морозостійка, витримує морози до мінус двадцять дев'ять градусів. Дана рослина жимолость блискуча зразу росте в формі кулі. Вона може замінити самшит. Наскільки в неї красиві темно-зелені листочки і завжди має здоровий зовнішній вигляд. До ґрунтів невимоглива, чудово піддається формуванню, з неї можна навіть і формувати живопліт. Любить як і сонце, так і на півтінь. І можна її спокійно садити з даними рослинами.
Ще один цікавий сорт пухиропліднику Lady in Red, сорт карликовий. Навесні з'являється яскраво червоне листя. З часом воно стає темно-бордовим. Він надзвичайно виглядає декоративно, коли цвіте, весь у квітах. Чудово піддається стрижці, невимогливий до ґрунтів і теж морозостійкий. Цікавою родзинкою даного квітника буде декоративний злак. Рослина з темно-пурпуровими вузькими листочками. В кінці літа з'являються кремово-білі суцвіття, а восени вони забарвлюються в коричневий колір. До ґрунту невимоглива, гарно виглядає як в групі, так і поодиноко. Дуже мені подобається поєднання вічнозелених листяних рослин з хвойними, тому висаджую ялівець китайський плюмоза ауреа. Це вертикальний карликовий кущ. Він росте дуже повільно, річний приріст п'ять-вісім сантиметрів. У віці десять років може вирости один метр в ширину і метр в висоту. Дуже в нього красива хвоя, особливо серед літа, яскраво золотисто-жовта, а взимку бронзово-жовта. Для утворення щільного килиму висаджує пахісандру верхівкову. Рослина родом з Японії, з тінистих гірських схилів. Вона дуже така морозостійка, вічно-зелена, росте в висоту до двадцяти сантиметрів, не пошкоджується хворобами, шкідниками. Це незамінна рослина саме для тінистих місць. Вона гарно дивиться як і під кущами, так і під деревами, а також чудово виглядає на альпійських гірках і навіть біля водойм. Цікаво виглядає на клумбах кипарисовик горохоплідний, сорт мініатюрний, в нього хвоя коротка і м'яка, форма крони нагадує їжака. Сама рослина росте досить повільно, форма компактна, не потребує формування. Полюбляє як і сонце, так і напівтінь. Ідеально підходить до невеликих альпінарів, а також досить декоративно виглядає посадженим між низькорослими вересками. Висаджує ялівець лускатий холгер. Як і більшості ялівців, гарно росте на освітлених ділянках. В тіні забарвлення не буде таким ефектним. Невимогливий до ґрунтів, добре переносить посуху. Річний приріст десять сантиметрів. Хвоя в нього білосиня. Молоді прирости мають золотистий відтінок. А для забезпечення гарного вигляду рекомендується вносити добрива хоча б навіть два рази в рік. Гарно виглядає в композиціях піраканта яскраво-червона, напіввічно-зелений чагарник, річний приріст якого сорок сантиметрів. Дуже красиво дивиться саме в травні-червні, особливо коли цвіте. До морозів утворюються плоди, які зберігаються до весни. Полюбляє як і сонячну ділянку, так само і напівтінь. І досить є морозостійким.
Ялівець середній Old Gold – повільно зростаючий сорт ялівцю. Річний приріст його сім-десять сантиметрів, хвоя золотиста навіть взимку. Цей сорт морозостійкий і посухостійкий, але в досить спекотне літо потребує вечірню пору гарного поливу. На весну бажано його підживити добривами. Сорт цікавий ще тим, що він рідко вражається хворобами і шкідниками. Подарунок від Бережнюків я отримала гортензію великолисту. Це надзвичайно розкішний сорт з великими білосніжними суцвіттями. Сорт потребує догляду. По-перше, його потрібно посадити в слабокислий ґрунт, а на зиму рекомендується укривати. Отож, я забираю основний ґрунт, а в лунку додаю два відра слабокислого ґрунту. А також, коли рослинка прийметься, потрібно буде внести добрива. Невибагливі багаторічники – це ідеальне рішення для зайнятих садівників. Вічно зелені листяні рослини разом з хвойними зберігають свою красу цілий рік. А щоб взагалі ціле літо не займатися прополкою від бур'янів, покриваю ґрунт між рослинами надійним, щільним, чорним агроволокном. Камінці тут додають кольору і текстури. Деякі частини квітника задекорую корою. В загальному мені подобається. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд. До нових зустрічей!